Усім доброго дня. Ну що ж, зима в самому розгарі, поки гріється буржуйка, гріється майстерня, три градуси поки що. Покажу токарного, шістнадцять двадцять є. Був тут шістнадцять бе шістнадцять, мав сюди приїхати на зміну нього фрезер, але поки забирали токарного, то фрезера вже продали. І я, щоб <laughs> місце не пустувало, купив кашку. От, але знайшов іншого фрезера. Якщо ж, якщо все вдасться, то буде тут трошки, трошки інше обладнання. Тому кашка в продажі, станіна. Станіна тут в такому от стані, не вироблена. Все чудово. По станку, ну, по суті, як такого робити нічого не потрібно. Модель, модель його шістнадцять ка двадцять тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. От, подача швидкостя, все працює. Задня бабка без вироботки. От, м'ягенько ходить. Так не зажата. Люфтів немає жодних. От, ну, справді в збереженому стані станок. Буду продавати. <clears throat> Він в мене вже стоїть тижня три. В принципі, працював я на ньому, от видно бронзу. Ну, і в мене такий більш як відрізний стоїть, я в ньому те, що не влазить в той станок, пхаю сюди і торцую. Там бронзу, бронзу, дюралі, все таке інше. От. Мав бути десь на нього клієнт, але щось він вже третій тиждень не може доїхати, то вирішив записати, можливо, через TikTok воно трошки швидше піде. Чи через YouTube, не знаю, куди я там закину. Отже, станок є, станок наявності, місце знаходження місто Ковель. Е, можлива відправка попуткою, тобто, якщо знайдете десь машину в ваше місто, погрузимо, відправимо або можу допомогти з погрузкою. Е, повністю комплектний, е, СОЖ також в ньому є, е, кожух сюди також є, защити всі. Так, включимо, включимо, як він працює. Ну, тут особо нічого не знаю, передасть камера, не передасть. Працює тихенько станок. От такі от справи. Тому, кого цікавить, приїздіть, дивіться. Ще раз кажу, місто Ковель, це Волинської області. Знаходимося в самому центрі, тому доїзд нормальний до нас.
От, за більш детальною інформацією звертайтесь в особисті повідомлення або телефонуйте, номер телефону я вкажу, бо переписуватись чесно немає часу. От, кого зацікавив, подзвонили, домовились, приїхали, подивились. Або якщо десь, десь вам трудно їхати, накладно запишу відео якесь детальніше, якщо необхідно. От такі от справи. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба над головою.